Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до трактора МТЗ та роторної косарки Wirax. Сьогодні у нас на огляді ось така вихлопна по кабіні на трактори МТЗ з малою кабіною. Йде вона у нас 1,5 мм товщина металу. Ось така нержавіюча накладка з таким надписом «Варена гофра». Вона йде нез'ємна. По кріпленням у нас іде ось такий варіант, але там в залежності від кабіни є різні варіанти кріплень, тому, можливо, вам прийдеться погратися трішки з кріпленням на вашу кабіну. Але є ось такий уменшений, спрощений трішки варіант під малу кабіну вихлопної. Вона вам не буде заважати огляду, як ваша стандартна вихлопна, тому, якщо бажаєте, можете придбати. Ціна з накладкою з нержавійки 8 тисяч, з чорною накладкою металевою 7500.